Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги жіночі зимові черевики. Вони є ідеальним вибором для тих, хто шукає стильне та зручне зимове взуття. Черевики мають дизайн на платформі та теплу підкладку, що робить їх ідеальними для холодних місяців. Вони виготовлені з високоякісних матеріалів, що гарантує їх міцність та довговічність. Дизайн платформи додає висоту без шкоди для комфорту, завдяки чому вони ідеальні для повсякденного носіння. Доступні в різноманітних кольорах, тому ви можете підібрати ідеальну пару під свій одяг. Пропонуємо до вашої уваги жіночі туфлі на високих підборах. Дані туфлі – це стильне та універсальне доповнення до будь-якого гардеробу. Вони мають товстий високий каблук та платформу, що робить їх ідеальними для різних випадків. Туфлі доступні в різноманітних кольорах, тому ви зможете підібрати ідеальний варіант для себе. Вони виготовлені з високоякісних матеріалів, які гарантують їх міцність та довговічність. Завдяки своєму дизайну вони будуть дуже комфортними для носіння протягом усього дня. Вони дуже універсальні, тому підходять як для офіційних, так і для повсякденних випадків. Пропонуємо до вашої уваги жіночі туфлі на високих підборах. Дані туфлі – це стильне та універсальне доповнення до будь-якого гардеробу, доступні в різних розмірах та чорному кольорі. Вони виготовлені з високоякісних матеріалів, які гарантують їх міцність та довговічність. Завдяки своєму дизайну вони будуть дуже комфортними для носіння протягом усього дня. Вони також мають відкритий носок, що дозволяє вашим ногам дихати у спекотні літні дні. Вони дуже універсальні, тому підходять як для офіційних, так і для повсякденних випадків.
Пропонуємо до вашої уваги жіночі сандалі. Дані сандалі – це стильне та привабливе доповнення до будь-якого гардеробу. Вони мають квадратний носок та високий каблук, що робить їх ідеальними для ошатних випадків, таких як вечірки та весілля. Сандалі виготовлені з високоякісних матеріалів, який надає їм міцність та довговічність, доступні в різноманітних кольорах та розмірах. Їх можна чудово поєднувати з сукнею для офіційного заходу або з джинсами для більш повсякденного образу. Пропонуємо до вашої уваги жіночі туфлі на високих підборах. Дані туфлі – це стильне та універсальне доповнення до будь-якого гардеробу, доступні в різноманітних кольорах та розмірах. Вони виготовлені з високоякісних матеріалів, які гарантують їх міцність та довговічність. Завдяки своєму дизайну вони будуть дуже комфортними для носіння протягом усього дня. Кришталеві прикраси зверху додають відтінок розкоші та гламуру. Вони дуже універсальні, тому підходять як для офіційних, так і для повсякденних випадків. Пропонуємо до вашої уваги жіночі високі чоботи. Дані чоботи з натуральної шкіри – це поєднання стилю та комфорту. Завдяки високоякісній шкірі дані черевики будуть міцними та довговічними. Гострий носок та тонкий каблук додають нотку елегантності, що робить їх ідеальними для вечірок. Вони забезпечують легке носіння, а довжина до коліна надасть достатнє покриття та захист у холодні зимові місяці. Черевики доступні в багатьох розмірах та кольорах. Дані високі чоботи є універсальними, тому вони будуть чудовим вибором для будь-якого випадку.
Пропонуємо до вашої уваги капці у формі акули. Дані капці – це чарівний та зручний варіант для тих, хто шукає цікаве та унікальне взуття. Вони ідеально підходять для активного відпочинку, незалежно від того, збираєтеся ви на пляж чи до басейну. Капці дуже легкі та гнучкі, забезпечують чудовий комфорт та підтримку для ваших ніг. Вони не тільки ідеальні для жінок, але й також доступні в дитячих розмірах, що робить їх чудовим вибором для сімей у відпустці. Пропонуємо до вашої уваги жіночі високі чоботи. Дані чоботи з натуральної шкіри – це поєднання стилю та комфорту. Завдяки високоякісній шкірі дані черевики будуть міцними та довговічними. Вони забезпечують легке носіння, а довжина до коліна надасть достатнє покриття та захист у холодні зимові місяці. Черевики доступні в багатьох розмірах та кольорах. Дані високі чоботи є універсальними, тому вони будуть чудовим вибором для будь-якого випадку. Пропонуємо до вашої уваги жіночі кеди. Дані кеди – це ідеальне поєднання моди та комфорту. Взуття має зручну платформу, яка забезпечує невелику додаткову висоту. Підошва виконана з високоякісних матеріалів, яка надає їй довговічності у повсякденному носінні. Білий колір взуття надає йому чистий та класичний вигляд, який легко поєднати з будь-яким одягом. Зручна устілка забезпечує підтримку ваших ніг, гарантуючи, що ви зможете носити їх цілий день без будь-якого дискомфорту. Взуття доступне в різних розмірах, тому ви зможете знайти ідеальний варіант.